У Великокопанівському лісництві активісти Херсонської обласної громадської організації «Творці сучасності» влаштували ігри патріотів. Участь у військово-патріотичному заході взяли учні старших класів Великокопанівської загальноосвітньої школи. Протягом дня вісім команд школярів демонстрували волю до перемоги і доводили, що вони справжні козаки. Змагались учні за звання переможця та грошовий приз. Кому він дістався, знає Олена Юдіна.
У селі Великі Копані військово-патріотичний захід «Ігри патріотів» проходить вперше. Його організатори мають на меті виховати у дітей старшого віку почуття патріотизму, встановити зв'язок між минулим та сучасним, а також перевірити фізичну підготовку хлопчаків та дівчат. У грі взяли участь 200 школярів. Активісти Херсонської обласної громадської організації «Творці сучасності» сподіваються, що ця гра настільки сподобається учнівській молоді, що наступного року пройде вже на всеукраїнському рівні.
Сама назва про себе все каже. Ігри патріотів, то зараз всі діти патріоти. Патріотизм на дуже високому рівні.
Для гри потрібні такі якості, як готовність працювати в команді, фізична витривалість, товариський дух і, головне – воля до перемоги. Кожен клас мав назву свого загону, своє гасло і навіть свою строєву пісню.
Залучається маса молоді. Сьогодні на святі присутньо лише учнів близько 200 чоловік. Тому така кількість дітей і в дусі цього патріотизму, прапори, тут козаки, ну і учні наші так налаштовані, пісні козацькі, згадали старину наші проспівали. Тому наша школа з радістю погодилась співпрацювати з громадською організацією «Творці сучасності».
Змагання розпочалися конкурсом «Кращий загін», у якому юні патріоти показували майстерність строєвої ходи. Опісля капітани загонів змагались за право називатись влучними стрілками та демонстрували навички командирів. Згодом розпочалися спортивні змагання – качання пресу, підтягування, віджимання, кидання гранати, піднімання гирі вагою 16 кілограмів та перетягування канату, естафета.
Ми робили все для того, щоб показати, наскільки ми українці, наскільки ми виховані. І я дуже радий, що ми тут перші, і думаю, що це все буде розростатися до більшого масштабу.
Навики розвиває. Ну як, всякі вдосконалювати може свої здібності, багато що дізнатися з таких мероприятий.
Було чим зайнятися і дівчаткам. Конкурс «Медична допомога», конкурс групи підтримки, конкурс української страви та конкурс «Козацьке містечко» виявив найкращих господинь, танцівниць та медичних сестер. Журі заходу визначити переможців було непросто.
Я вважаю, що ігри патріотів повинні для нашого молодого підростаючого покоління. Вони повинні розуміти, що патріотизм треба виховувати. Дуже гарно, що це спільний захід йде з загальноосвітньої школи, що в школі знову з'являються такі уроки патріотизму.
Пригощали всіх учасників гри смачним лісовим чаєм та справжнім кулішем козаки. Спілкування з ними теж потішило школярів.
Показуємо традиції, вивчаємо історію з ними.
займаємося спортом. Ну, а приїхали сьогодні зварити їм козацьку кулішу, щоб вони після того, як пройдуть змагання, ну, скуштували, набралися сил.
За підсумками першої військово-патріотичної гри перемогу здобули учні 8 класу. Вони ж отримали і грошову премію у розмірі 1000 гривень. Всі інші гравці були відзначені дипломами та подяками.